Сьогодні буде рецепт дуже смачного міксу чаю. Цей чай схожий на глінтвейн, дуже ароматний та цікавий. Тож давайте з вами заваримо цей смачний чай та будемо спостерігати за тим, як наша славна Україна перемагає наших ворогів. Нам потрібні сушені апельсини. Я робив їх сам в аерогрилі. Багато часу це не зайняло. 45 хвилин, майже годину. Один апельсин, дуже солодкий, я обирав, не кислий, щоб він додав більше смаків та ароматів. За годину він приготувався. Можна купити, в супермаркеті продаються вже готові чіпси, тому можна цього не робити. Також нам потрібні будуть шкірки лимону. В мене вони залишилися після приготування солянки. Можете подивитися ось тут у підказках. Це шкірки одного лимона. Я думаю, мені їх вистачить, але будемо зважувати та перевіряти, скільки їх в мене буде. Також нам буде потрібен рожевий перець для цього чаю. Його буде потрібно менше, ніж усього загалом. Ціла або подрібнена, але не така, що вже дуже мілка. Кориця нам буде потрібна. Її треба буде поламати на шматочки. Я буду використовувати для цього ступку, ви можете це зробити руками. Також нам потрібен буде кардамон. Кардамон, кориця, апельсини, лимон. Всього потрібно буде на 100 грам сухого чаю по 10 грам. 5 грамів нам буде потрібно червоного перцю. Також для цього чаю нам буде потрібна суха волошка. Це єдиний інгредієнт у цьому чаї, який мені було дуже важко знайти, але я зміг його знайти на розетці. Ось можете подивитися та замовити, якщо вам це потрібно. Дуже мені пощастило з датою пакування цієї волошки. Сам чай я використовую суцільно-листовий, чорний цейлонський чай. І не буду казати, що це якийсь там дуже дорогий чай, це щось таке. Я купував звичайний. У будь-якому супермаркеті ви можете теж його купити. Додатково нам буде потрібно також 10 грамів бадьяну. У мене просто немає вже місця, куди це покласти, тому я залишив це в пакеті. Як бачите, тут в мене 10 грамів. Всі інші спеції я теж купував у супермаркеті. Ви також можете це зробити самі, купити все в супермаркеті та змішати це з чаєм. Це не складно. Як бачите, в мене кориця — це нашого одного відомого українського бренду. Вона була паличками. Та кардамон я теж купував цього ж самого бренду, це в пакеті, але тут було 6 грамів, тому потрібно було взяти два пакети. Отже, спочатку додаємо 100 грам Суцільно-листового чорного чаю. Тепер до цього чаю нам потрібно додати кардамон. Додаємо подрібнені лимонні шкірки. Теж потрібно 10 грамів. У мене трошки не вистачило. Подрібнюємо корицю, дуже мілко не потрібно. Ось в такому стані вона повинна бути. Відправляємо корицю до чаю. До чаю додаємо 5 грамів рожевого перцю. Додаємо 10 грамів подрібненого сушеного апельсина. Додаємо 5 грамів волошки. Все обережно перемішуємо та додаємо подрібнений бадьян. Що значить подрібнений бадьян? Це коли він був ось таким, а ми його трішки поламали. Отже, я буду робити в вакуумних пакетах по 35 грам. Ви можете це все зробити в одному великому пакеті. Але так краще на подарунки, на ще кудись. Зробили маленький пакетик такого смачного ароматного чаю, завакумували, залишили на тиждень, а після тижня можете його вже комусь подарувати. Отже, саме час поставити лайк цьому відео та заварити смачного чаю. Багато для заварки цього чаю не потрібно. Кладемо 2 чайні ложки, цього буде досталь. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та побачимось з вами у нових відео.